Продовжуємо нашу дискусію щодо новітніх, щодо освітньо-професійних програм, які започатковуємо. І до слова запрошуємо Олену Володимирівну Назаренко, кандидата філологічних наук, доцента, доцента кафедри філології Дніпровського державного аграрно-економічного університету. Олена Володимирівна, мікрофончик, будь ласка, вмикайте, і ми вас слухаємо.
Так, забула щодо мікрофона. Так, ну, мої вітання, шановні колеги. Я рада, що я запрошена на цей захід, тому вітаю вас з тим, що ви ризикнули і спромоглися на такий крок, як от створення такої освітньо-професійної програми, яка є, ну, все ж таки дуже актуальною і важливою на сучасному етапі. Ну, трішки моїх таких думок щодо цього. Ну, зважаючи на те, що у світі е, сучасному, де глобалізація та м, технологічний і технічний процес, ну, прогрес набуває все більшого значення, уміння ефективно комунікувати технічну інформацію стає надзвичайно важливим. І технічний переклад, він відіграє вирішальну роль у забезпеченні цієї комунікації. Освітня програма технічного перекладу, вона, ну, взагалі передбачається, вона має бути ретельно розроблена і адаптована до потреб сучасного світу. Я бачу, ну, я, скільки я почула, да, ознайомилась, то все ж таки досить суттєво е, розроблялася. Є, ну, якщо Ніна Віталіївна деякі зауваження, думаю, що все це буде враховано, поліпшено, але е, зважа, е, ну, варто зважати на те, що є кілька таких причин, чому розвиток такої програми є таку нагальну необхідність, насущну потребу, це сприяння технологічному прогресу. Бо в наш час технології, вони швидко розвиваються і з'являються нові галузі знань. І освітня програма технічного перекладу, вона повинна враховувати ці тенденції і готувати фахівців, які зможуть впроваджувати оці технологічні нововведення у свою роботу. Ну, якщо так говорити, там і машинний переклад трапляється, і якісь автоматизовані інструменти, все це допомагає прискорювати цей процес перекладу технічних текстів. Ну і також забезпечення точності та якості, бо технічний переклад, він вимагає високої точності і відповідності джерелу. Ну, освітня програма має забезпечувати такий належний рівень підготовки перекладачів, які розуміють технічні терміни і можуть перекладати їх зрозумілою мовою. Бо все ж таки вивчення специфічних тех, ем, технічних галузей, зокрема, якщо говорити про будівництво, про архітектуру, там, інженерних е, різних спеціальностей, там, програмування тощо, все ж таки це є важлива частина освітньої програми. А не останньою є підтримка міжкультурного спілкування, бо у світі, де бізнес, наука все більше стають глобальними, ми стикаємося з великим розмаїттям культур та мов. І е, освітня програма технічного перекладу, вона має забезпечувати розвиток міжкультурної компетентності, щоб перекладачі могли ефективно спілкуватися з представниками інших країн та розуміти їхні особливості. Тут я хочу е, акцентувати е, можливо, свою увагу на тому, що, е, як я розумію, і це видно, що технічний переклад все ж таки поки що зорієнтований на переклад е, з англійської мови. І зважаючи, наскільки у нас активна співпра- співпраця, ми зараз дуже активно контактуємо з країнами Європи, де е, нам наявні не тільки романські і германські мови, то, можливо, варто було б в перспективі розглянути е, і слов'янські мови, тобто переклад і слов'янські, там чому польська, болгарська, там словацька, чеська мови. Я думаю, що це будуть унікальні фахівці, які будуть затребувані, які завжди будуть з роботою, і буде попит на ці спеціальності. Ну і щодо професійних можливостей, що розвиток освітньої програми технічного перекладу, він відкриває нові перспективи для молодих фахівців. І компанії, які діють на міжнародному рівні, вони потребують кваліфікованих перекладачів, які здатні ефективно працювати з технічною документацією. Ну, відповідно, що розвиток освітньої програми буде сприяти збільшенню працевлаштування та розширенню кар'єрних можливостей. Отже, якщо враховувати ці аспекти, то можна, як то кажуть, сказати і висновковувати, що розвиток освітньої програми технічного перекладу має велике значення для розвитку і вищого навчального закладу, ну і, як то кажуть, залучення абітурієнтів і подальшого, як, як то кажуть, освіти і працевлаштування, також їхнього кар'єрного росту. Ну, інвестувати в наше майбутнє, інвестувати, як то кажуть, в наших фахівців, в наших випускників і взагалі розвивати нашу освіту і нашу Україну. Дякую за увагу.
Дякуємо. Дякуємо, Олена Володимирівна.
Дякую, Олена Володимирівна. Просто декілька слів. Справді, адже в нас передбачено поруч із вивченням англійської та французької мови, у нас передбачено і викладання, причому це протягом двох років, ну, не, не таке прям надглибоке, але серйозне вивчення польської і болгарської мов. Тому ці, ми, ми враховували, мали це на увазі саме як європейський контекст і можливість працювати з Європою. Дякую.
Дякую, дякую.
Дякуємо. Так, товариство, ми переходимо до дискусії, до питань, відповідей. Будь ласка, якщо є питання щодо тематики нашої секції під час третьої, третього освітнього форуму, ми з задоволенням вислухаємо. Подумайте, будь ласка, над питаннями. Так.
У нас така назва секції, да, була заявлена на сьогодні, цікава. Ну, до речі, її генерував штучний інтелект, це ми так відкриваємо таку таємницю. Суперечливе поєднання, гуманітаризація вищої технічної освіти – це що це таке? Суперечливе поєднання чи виграшна комбінація? Ну, на наш погляд, гуманітарний, звичайно, погляд, хоч ми намагаємось все життя довести нашу користь, гуманітарну користь для технічних спеціальностей, представники технічних спеціальностей не завжди полюбляють гуманітаріїв, але все ж таки хочеться так відповісти на це питання, і що нам здається, що все ж таки нам вдається довести необхідність відкриття наших гуманітарних спеціальностей саме в технічному навчальному закладі. І ми впевнено рухаємось до цього, ми бачимо на це запит дійсно і від верхів, і від Міністерства освіти, і до, ну, завершуючи дітьми. А на цьому етапі ми вже на сьогоднішній день і фінальне, фінальні у нас такі крапочки розставляємо в плані відкриття ліцею на базі нашої академії. Це десяті-одинадцяті класи, ми залучаємо і рекламуємо ліцей, тож пропонуйте до уваги, у нас там багатопрофільний він виходить, і комп'ютерний профіль є, і економічний профіль, і туризм, і, і гуманітарна філологія є, цифрова лінгвістика, ми його так назвали. Тож пропонуємо Вашій увазі десятий, одинадцятий клас на базі нашого ліцею. Залучайте, приходьте до нас з перспективою потім так само глибоко і потужно вивчати ті ж науки, знову ж таки, в нашій академії або в інших академіях, установах, які ви оберете, оберуть ваші діти. Обіцяємо теплу, затишну атмосферу, здорову атмосферу, що в ліцеї, що в нашому навчальному закладі.
Дякуємо, Леся Юріївна. Ще хто хоче долучитися, можливо, у когось є питання.
Якщо можна, я скажу одне слово, ну, верніше, таку думку, я думаю, що вона буде цікава і корисна всім, хто її слухається.
Будь ласка.
В сучасному світі дуже важливо не бути вузькопрофільним фахівцем, а навпаки, важливо розширяти свої можливості, розширювати. Тобто ем, можна вступати в технічний заклад і отримувати там не тільки технічну, але паралельно й гуманітарну освіту. І таким чином ви стаєте, ну, умовно кажучи, таким фахівцем з розширеними можливостями. Ви можете бути заглибленим, наприклад, в архітектуру і паралельно в історію. І це вам дозволить бути успішним в справі відновлення нашої національної ідентичності, а це, безумовно, буде дуже важливо в той час, коли, безумовно, в умовах стабільного миру до нас підуть інвестиції, ми будемо відновлюватися з урахуванням наших історичних, саме нашого історичного потенціалу, який допоміг нам вистояти, перемогти в цій нерівній боротьбі. Те ж саме можна говорити і про філологічну складову, про поєднання, успішне поєднання філології, наприклад, будівництва, наприклад, механічної інженерії. Знову ж таки, таким чином стають більш конкурентоспроможні фахівці, які можуть успішно реалізовуватися на стику дисциплін, на стику спеціальностей в майбутньому. І такі фахівці є набагато <clears throat> популярнішими в сучасному, мінливому, складному світі. Тому у вас є, з'являється така унікальна можливість отримувати е, знання, е, результати, компетентності з зовсім таких, здавалося б, різних спеціальностей, але водночас в подальшому це буде ваша виграшна комбінація, яка буде вас вирізняти з-поміж інших фахівців вузької спрямованості. Тому не втратьте таку можливість.
Так, звісно, ми запрошуємо на навчання учнів, починаючи от з десятого класу до ліцею при нашій академії. Ми запрошуємо абітурієнтів стати студентами нашого навчального закладу, тому що ми готуємо дуже багато спеціалістів, і справді особливості сучасного світу є те поєднання спеціалістів з різних галузей. Тож, шановне панство, ми вичерпали доповіді. На жаль, інші учасники, заявлені в програмі, не змогли доєднатися з різних причин. І ми плануємо також продовження роботи нашого форуму, але наживо. Це підсумковий буде е, засідання. Починаємо його о першій годині дня в аудиторії триста п'ятдесятій головного корпусу Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. Е, якщо у когось є питання, зауваження щодо роботи сьогоднішнього дня, е, можливо, якісь побажання.
Зауважень нема, насправді є побажання і подяка. Тобто хотілося б, звісно, утримати цей напрямок, який задано на сьогодні, доволі цікавий, такий гримучий, можна сказати, поєднання кількох специфічних дисциплін, напрямків, тобто і архітектура, і дизайн, і образотворче мистецтво, і краєзнавство, і історія, і українська мова, філологія. Тобто доволі цікава сьогодні вийшла насправді тема. Дякуємо штучному інтелекту. І, звісно, хотілося б е, трошки сказати про євроінтеграцію. Доволі така актуальна тема. І дуже прекрасно, що саме ця специфіка прозвучала сьогодні. Була заявлена, заявлена, тому що ви знаєте, шановні колеги, що фактично нещодавно, позавчора, було вирішено на засіданні Євроради щодо підпорядкування Дніпропетровщини саме Чехії. Тобто одна з європейських країн тепер буде нами займатися під час відновлення, тобто закликаємо всіх шукати інформацію, досліджувати саме чеські джерела, саме чеську специфіку, тому що нам з ними дуже багато співпрацювати. Величезні кошти будуть виділятися, про це президент заявив, тому дякую сьогоднішнім учасникам, дякую організаторам і бажаю всього вам найкращого.
Тобто ми повинні підключити ще й чеську мову.
Дякую.
Так.
Ми, ми почнемо.
Перспектив у філологів багато. Добре, що у нас так багато мов. Так. Е, е, ще нагадую вам про те, що за результатами роботи форуму у нас передбачено оприлюднення збірника матеріалів. Тому, будь ласка, той, хто мав намір подати тези, ми просимо від трьох сторінок, а далі обмежень якби немає, так, долучитися до такої роботи, подати тези, але, будь ласка, не затягуйте. Сьогодні чекаємо десь до, до кінця робочого дня ці тези, адреса, все було вказано в інформаційному листі. Тож, тож, Галина Петрівна,
Я на місці, я на місці.
Дякую, Віталіївна.
Галина Петрівна, ми
Раді були бачити.
Я на місці, да, да, я чую, я, я присутня в процесі, слухаю всі, всі ваші точки зору, да.
завершуємо роботу. Так.
Е, ми завершуємо наш форум, дякуємо всім за участь, раді бачити всіх абсолютно, хто, хто, хто сьогодні, і не тільки сьогодні, а від понеділка до, до сьогоднішнього дня долучився. І у нас на завершення форуму е, о першій годині дня ми ще хочемо зібратися наживо з тими, хто є сьогодні в академії, ще поспілкуватися, дивлячись один одному в очі. І на цьому, як то кажуть, ми зробимо в навчальній нашій співпраці і діяльності перерву до середини серпня, а далі будемо з серпня починати нову хвилю нашої навчальної роботи. Тому щиро вдячна всьому колективу за роботу, за ті труднощі, які ми разом переживали. Я думаю, що ми їх здолаємо, які б не тільки не поставали перед нами. Тому дякую всім за участь і запрошую прийти, хто є на місці.